Фармадол таблетки від головного болю.
Марта Липчей з Ужгорода, і саме сила та енергетика Карпатських гір надихають її на творчість. Раніше Марта співала на весіллях, і це було радісно і драйвово. Але в серці жила мрія про велику сцену і мільйони глядачів. І доля усміхнулася Марті. Вона не просто стала учасницею 12-го сезону шоу «Голос країни», а й дійшла до фіналу. Втім, війна не давала можливості віддатися творчості наповну. Співачка готувала їжу для переселенців, збирала гроші для ЗСУ і брала участь у концертах для військових. Зараз у Марти Липчей новий етап у житті і творчості. Нещодавно вона переїхала до столиці, а сьогодні у сніданку презентує свою нову роботу. Прем'єра пісні у нашому ефірі за кілька хвилин.
Ну все, нарешті можемо запрошувати Марту Липчей до нас у
Марта?
Марта!
студію, фіналістка 12-го «Голосу країни».
Марта! Марта!
Привіт!
Так ніби не було цієї великої
Раді бачити.
Вітаю.
паузи. Привіт.
Слухай, звичайно, у Юри з
Доброго ранку.
Привіт! Сідай,
Добрий ранок.
Мартою блат, тому що вони знайомі на голосі ще, та?
будь ласка.
А у нас зараз можливість просто роздивитися і з
Познайомитися поближче.
Доброго ранку.
таким приводом цікавим.
Добрий ранок.
Привіт.
Розповідай, як склалася історія після фіналу «Голосу», після 12-го сезону, чим займалася, і потім вже перейдемо до сьогоднішніх новин.
«Голос країни» 12-й сезон був затяжний через війну, і з січня до літа була перерва.
Угу.
Але влітку мій тренер Андрій Мацола запропонував приєднатися до концертів для Збройних сил України. І там ми всі учасники дуже багато спілкувалися, багато проводили часу під час підготовки до концертів, під час тривог. Ми знайшли спільну мову. І саме...
Я просто бачив виступ, один з виступів перед Збройними силами України, так як Марта співала AC/DC, мені здається, так в оригіналі воно навіть не звучить.
Для наших хлопців. Військових.
Я був вражений, як
Прикольно.
Дякую.
голос звучав і як звучав взагалі, який двіж стояв.
Дякую вам.
Слухай, Марта, дивись, багато хто після там завершення проєктів, да, музичних починає з якихось колаборацій, з якихось дуетів, фітів і так далі. Ти почала самостійно сольну кар'єру. Розкажи.
Ну, ви знаєте, це було страшно починати, адже це наче привести дитину в школу, де є новий колектив, і не знаєш, чи вільється вона, як її сприймуть.
Угу.
Але все ж мені зараз є що сказати, і я вирішила, що зараз саме час починати.
Ти наважилась, так?
І ось новий кліп, нова пісня.
Наважилась так.
Власне, з цією подією ти і прийшла до нас в гості. Перш ніж ти почнеш розповідати, давайте подивимося уривочок цього кліпу, для того, щоб у нас була предметна тема поговорити.
Давайте.
Там, де ти, там, де ти, не співають птахи, там, де ти, попіл в небі літає, там, де ти, там, де ти, забери мене туди, там, де ти, все навколо палає, там, де ти.
Ну, от дивимося кліп, як наче, знаєш, початок минулого року заново проживаємо.
Ага. Холодок по спині йде. Угу.
Розкажи, що вкладала в кліп?
Ця пісня присвячується всім чоловікам України, які зараз нас захищають. Там, де ти — це історія майже кожної п'ятої родини в Україні. І це історія про те, що чоловік залишається захищати свою країну, а жінка виїжджає в безпечне місце для того, аби вберегти себе та дітей переважно, але в цьому безпечному місці вона не може бути щасливою через те, що вона розривається від думок про коханого, як він там, чи він живий.
Ну, звичайно.
І справді це віра в те, що двом серцям потрібно об'єднатися, веде до того, що жінкам варто повертатися до своїх чоловіків, адже вони надихають їх.
Тому що разом.
Це неймовірна сила, тому що разом вони єдине ціле, і саме від кожного з нас наша країна черпає натхнення та черпає силу.
Угу. Чия була ідея кліпу? От сама ідея втілення, от так.
Ідея кліпу належить Андрієві Мацолі. Він запропонував, і ми довго пропрацьовували цю ідею, що
Зараз, Марта, взагалі дороге задоволення кліп знімати, знаєш.
Воно завжди було недешевим, а зараз
Так, а зараз?
Та, а тут там тим паче, та?
особливо.
То от і Андрій допоміг, так розумію.
так, Андрій і Світлана Мацола допомогли, тому що Світлана Мацола є директором компанії Music Brothers, і вона допомагає мені з усіма організаційними питаннями, а
А, родиною.
Ти.
також зі зйомкою цього кліпу.
Круто.
Ну, розумієш, нове обличчя в шоу-бізнесі – це завжди відповідально, так? І зараз ти сміливо відкриваєш двері в український шоу-бізнес з надзвичайно потужною піснею, з потужним кліпом. Як при цьому себе почуваєш? Ти відчуваєш тут підтримку сім'ї Мацол?
Що за меседж? Про що ти от зі сцени, знаєш?
Який меседж ти несеш зі сцени?
Я хочу говорити правду в своїх піснях. Я хочу співати про те, що відчуваю я і кожен в моїй країні. Я хочу створити нову сторінку в історії жіночого поп-року, так як цей напрямок мало представлений в нас в Україні.
Поп-рок, так?
Так, мені хочеться популяризувати його та представити його в світі. Зараз людям потрібні артисти, які транслюють думки та емоції народу. І я дуже хочу бути таким артистом.
Ну, ми тебе, так, з твоєю місією приймаємо.
І зараз ми це побачимо і відчуємо. За мить.
Давай за мить послухаємо.
Причому в нас музиканти, це оркестр наш «Голос України», вони от за лаштунками налаштовуються.
Голос України.
А тобі зараз удачі, тому що це все в прямому ефірі.
Дякую.
Це практично як голос, тільки в студії «Сніданку».
Круть.
Я напишу про тебе 100 пісень і розкажу, як кожен божий день, як кожну ніч, хоч знаю і сама, питаю в неба, де ти, і молюсь біля вікна. Там, де ти, там, де ти, не співають птахи, там, де ти, попіл в небі літає, там, де ти, забери мене туди, там, де ти, все навколо палає, там, де ти, там, де ти. Я напишу про тебе 100 книжок, де будеш ти героєм із казок, та знову ніч, хоч знаю і сама, питаю в небо, де ти, і молюсь біля вікна. Там, де ти, там, де ти, не співають птахи, там, де ти, попіл в небі літає, там, де ти, там, де ти, забери мене туди, там, де ти, Все навколо палає, там, де ти, там, де ти, там, де ти. Я напишу про тебе 100 пісень.
Щас, щас.
Коротше.
Марта Липчей!
Вітаємо тебе, Марта.
Дякую.
Дякую.
З прем'єрою.
Фіналістка, учасниця 12-го «Голосу країни».
І оркестр «Голос країни».
Круто!
Давайте поаплодуємо окремо,
Марта Липчей.
Слухайте, ну це так потужно було, прям клас.
це прям правда.
Отакий старт від сьогодні.
Багато що було, такого не було.
Прем'єра на всіх музичних платформах, і кліпу, і пісні. Удачі тобі в українському шоу-бізнесі.
Дякую.
Надзвичайно потужно, талановито. І нам здається, що та актуальна пісня, яка є, це класний початок для старту.
Ну і чекатимемо тебе з новими піснями і далі. Приходь.
Так що удачі тобі і всіх музичних перемог, які тільки можна собі уявити.
Дякую вам.
Про що мріють артисти? Про Греммі?
Ну, слухай, ти що ти мене питаєш?
Слухай.
У артиста запитай, Марто.
Нам поки що музичного визнання
Греммі?
Як мінімум.
українського вистачає.
Як
Знаєш,
Як мінімум.
мінімум.
як мінімум.
Так, як мінімум. Як мінімум, беріть отой весь настрій, ту енергію, яку ми вам дали зараз, та що ми, Марта і оркестр «Голос України».
Клас. Ну ви потужні прям.
Ідіть у новий день. За мить, головне на цей день і другий сніданок.
Ще.
Будьте з нами.
Так, готуємося.
Продовжуємо.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити. Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.